Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему об'єм прямокутного паралелепіпеда. І у нас є дуже непроста задачка. Так, Ліза?
Так.
Давайте її прочитаємо. Куб і прямокутний паралелепіпед мають рівні об'єми. Знайдіть площу поверхні куба, якщо довжина прямокутного паралелепіпеда дорівнює 12 см, що у 2 рази більше за ширину і в 4 рази більше за висоту паралелепіпеда. Ну, напевно, не знаю.
Це важко.
Це дуже важка задача, та?
Не розумію.
Бо на перший погляд, ну, майже нічого нам не зрозуміло. Так, Ліза?
Тільки знаємо довжину.
Ну, давайте будемо розбиратися. Я думаю, що потихеньку-потихеньку ми з цією задачею розберемося і зробимо її правильно. Отже, що, Ліза, ми знаємо з цієї задачі?
Ми знаємо, що куб і прямокутний паралелепіпед мають рівні об'єми.
Так, наш куб жовтий, наш синій прямокутний паралелепіпед мають рівні об'єми. Тобто об'єм нашого куба дорівнює об'єму нашого прямокутного паралелепіпеда.
Паралелепіпеда.
Так, Ліза? Давайте якось це просто відмітимо, що вони мають рівні об'єми. Що ще ми знаємо?
Ми знаємо довжину.
Довжину чого?
Ми знаємо довжину паралелепіпеда.
Да, ми знаємо довжину нашого прямокутного паралелепіпеда, вона дорівнює 12 см. Так, Лізочка?
Так.
І ця довжина, це у нас ребро, що називається. Да?
Так.
Скільки ребер має паралелепіпед прямокутний і куб?
Вони мають по 12 ребер, а граней вони мають 6.
А чим відрізняється грані куба від граней прямокутного паралелепіпеда?
Тому що у куба всі грані однакові і квадратні, а у прямокутного паралелепіпеда вони по парам однакові і в них всі грані прямокутні.
Прямокутні, добре. Отже, значить, ми маємо 12 см довжину нашого прямокутного паралелепіпеда. І ці 12 см, вони у 2 рази більше за ширину. І у 4 рази більше за висоту. Що ми ще знаємо?
Ми знаємо, що ця довжина більша, ніж ширина у два рази.
Тобто, що ми можемо знайти?
Ми можемо знайти ширину.
Ширину. І чому вона буде дорівнювати?
Треба 12 поділити на 2. І буде 6 6 сантиметрів.
Треба 12 поділити на 2. У нас довжина більша у 2 рази за ширину, тобто ширина менша у 2 рази, так? Нам треба 12 поділити на 2, і ми отримаємо, що ширина нашого паралелепіпеда дорівнює 6 см.
6 сантиметрів.
Давайте тут запишемо також. Отже, ми маємо вже довжину, ми маємо ширину. Добре. І ще висота у нас в 4 рази більша. Тобто ось ця довжина в 4 рази більша за висоту. Тобто висота у нас виходить в 4 рази менша, так, за довжину.
Треба 4 рази менше. І треба 12 поділити на 4.
Так, ми ділимо 12 на 4, і що ми отримаємо?
Ми отримуємо 3.
3 – це що таке?
3 це висота.
Ну, 3 чого?
А, 3 сантиметри і ми дізнаємося висоту паралелепіпеда.
3 сантиметри, так, це наша висота нашого паралелепіпеда. Так. І також ми відмітимо, значить, дивимося. Ми знаємо довжину, вже ширину і висоту нашого прямокутного паралелепіпеда. Що ми можемо знайти?
Ми можемо знайти об'єм.
Ми можемо вже знайти будь-що, так? І площу, і об'єм, що хочемо, то і можемо знайти. Правильно взагалі-то?
Так.
Якщо ми знаємо довжину, і ширину, і висоту.
Але об'єм.
Але ми знайдемо об'єм, тому що у нас по умові задачі об'єми рівні, так?
Так.
І ми зараз будемо шукати об'єм, який ми не знаємо. Добре, і чому дорівнює, яка формула нашого об'єму у паралелепіпеда?
У нас дорівнює 12 помножити на 6 помножити на 3.
Так, у нас формула об'єма прямокутного паралелепіпеда – це В. Пам'ятаєте, у нас В – це об'єм, і він дорівнює А помножити на Б і помножити на С. Так, Ліза?
Так.
І в даному випадку це буде 12 помножити на 6 і помножити на 3. І ми вже це порахували, і в нас вийшло.
І в нас вийшло 216 сантиметрів в кубі.
Не забувайте, що у нас об'єм вимірюється у кубічних одиницях, так?
Так.
І наш об'єм нашого паралелепіпеда дорівнює 216 кубічних сантиметрів. І ці 216 кубічних сантиметрів паралелепіпеда це і 216 кубічних сантиметрів нашого куба.
Це 216 сантиметрів у куба.
Так, дивимось далі. Ми тепер знаємо, що об'єм нашого куба дорівнює 216 кубічних сантиметрів.
І взагалі, щоб нам знайти, бачите, у нас тут є по умові, знайдіть площу поверхні куба. Ну, для того, щоб знайти нам площу, нам в будь-якому випадку потрібно знайти ребро. Взагалі у нас ребра у куба які?
Однаково.
Всі однакові ребра. Нам потрібно знайти одне ребро. Ми знаємо об'єм. Об'єм куба чому дорівнює?
Об'єм куба дорівнює А помножити на А помножити на А.
Бачите, А на А на А. Нам потрібно, тобто ми знаємо об'єм, нам потрібно підібрати таке число, щоб можна було це саме число помножити 3 рази. Тобто А на А на А, так?
Так.
Оце ми маємо 216. І яке може бути таке число, щоб ми його 3 рази могли помножити і отримати наші 216 кубічні сантиметри? Яке таке може бути число? Ну, ми спочатку з Лізою робили методом, просто ми підбирали. Нам не підійшло число ні 2, ні 3, ні 4, ні 5, бо 5 на 5 на 5 це буде у нас 125, так? І ось ми взяли число 6. 6 на 6 було 36. І 36 на 6 у нас якраз і вийшло 216 число 216, так?
Так.
Тобто кожне дивимось, ще раз, давайте подивимось, що формула об'єма куба це А помножити на А помножити на А, тобто А в кубі. Ми знали, скільки у нас дорівнює об'єм, так?
Так.
Але ми не знали, скільки у нас дорівнює ребро. Ми просто підібрали, що наше ребро, що 6 на 6 на 6, це якраз і буде 216, так?
Так.
Тобто 6 сантиметрів ребро нашого куба дорівнює 6 сантиметрів. Ліз, ти це зрозуміла? Чи не дуже?
Так. Зрозумів.
Да, бо у нас ми знали об'єм, а нам потрібно знайти ребро. Щоб знайти площу в будь-якому випадку поверхні куба, нам потрібно знайти ребро, скільки дорівнює ребро. Ребра всі у куба однакові. І ось дивіться, ці 216 ми просто методом підбору, що можна було помножити три рази яке число, три рази можна було помножити, щоб отримати 216, так? І це вийшло число 6. Тобто ребро нашого куба дорівнює 6 см, правильно? Ось наші 6 см.
Так.
Добре. Ми знаємо тепер, що ребро нашого куба дорівнює 6 см. І нам тільки залишається знайти площу поверхні куба. За якою формулою, Ліза, ми знаходимо площу поверхні куба?
S дорівнює 6 помножити на А в квадраті.
Так, формула нашого куба, формула площі куба це 6. 6 це що?
6 це
Що таке 6?
грані.
Да, 6 граней помножених. А а квадрат це що?
Це в нашому випадку 6.
А квадрат. Ну, ні, а квадрат. Я маю на увазі, що таке взагалі а квадрат? А квадрат – це площа однієї грані, А на А. А помножити на А – це А квадрат, це площа однієї грані. І площу однієї грані ми множимо на 6, бо граней в нас 6. Так? Правильно я кажу?
Та.
Ми множимо на 6, і це і є площа нашого куба.
Що?
Дивимось, давайте подивимось. Значить, площа куба дорівнює 6. 6 – це 6 граней. Так?
А це площа.
А а квадрат – це площа однієї грані. Так як у нас ребра всі однакові, то площа одного квадратика, оцього грань, не забуваємо, що це квадратик у кубі, так? В фігурі куба це квадратик. І наш квадратик один дорівнює а квадрат, площа нашого одного квадратика, так?
Так.
А помножити на А. Ось і наша формула. Тобто ми 6 спочатку не забуваємо, що ми робимо, підводимо у степінь, так? Підносимо у степінь. 6 на 6 у нас 36 вийшло. І множимо на 6, тобто 36 це в нас була площа одного квадратику, так? 36 сантиметрів квадратних.
Так. А 6 це
І помножили на 6 граней нашого куба, і ми отримали наші, знову ж таки, оці 216, але вже сантиметри квадратні, бо не забуваємо, що площа у нас вимірюється у сантиметрах квадратних, а об'єм, Ліза,
квадратні. Вимірюється у кубічних.
в кубічних сантиметрах, так? Добре, і напишемо, що наша площа дорівнює, бачите, у нас так само вийшло, що і об'єм 216 получився, і площа 216. Ну, це не завжди так, просто так виявилося, що у нас і ребро 6 сантиметрів, так?
І гранів 6.
Да, і грани 6, і все по 6, і того у нас знову 216 вийшло. Якщо б у нас грань була інша довжина, то у нас ці би цифри не співпали би, та, не були б однакові.
Не було однаково.
Задачка не така, не проста, так, Лізочка?
Так.
Але потихеньку, помаленьку ми її зробили правильно. І якщо вам сподобалось наше відео,
Вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
а з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!